Медико-санітарна частина «Мотор Січ» має в собі широкий спектр діагностичних послуг, таких як ультразвукової діагностики. Ми проводимо дослідження з урології, гінекології, внутрішні органи, серцево-судинні захворювання.
Ми зараз дивимося загальну сонну артерію на предмет наявності атеросклеротичних бляшок, які можуть не давати крові правильно кровопостачати головний мозок. Ми провели виміри швидкостей кровоплину, ми бачимо, то, що у даного пацієнта ми маємо нормативні значення, знаємо, то, що немає перепони для току крові, і з точки зору загальної сонної артерії кровопостачання мозку не порушене. Зараз ми оцінюємо товщину внутрішньої вистілки артерії для того, аби зрозуміти, чи є у нас ризик утворення тих самих артеріальних атеросклеротичних бляшок, які можуть створювати для нас загрозу. Загроза від атеросклеротичних бляшок полягає в тому, що вони можуть стати причиною розвитку таких станів, як інсульт або транзиторна ішемічна атака, що призводить до порушень як моторних функцій, інтелектуальних функцій і іноді може бути летальним. Досліджуємо ми на апараті експерт-класу Alpinion, який є продуктом компанії Siemens. Це якісна апаратура, яка дозволяє нам отримати а, високоточні результати. Далі ми переходимо до дослідження внутрішньочерепних судин для того, аби зрозуміти, чи немає там спазму або обструкції, або будь-яких змін, на які потрібно звернути увагу неврологу, які можуть бути причиною скарг пацієнта.
Обратился в поликлинику по поводу головных болей при смене атмосферного давления погодного. На перепады очень сильно влияла головная голова и головная боль присутствовала для этого. Обращался уже когда-то года три назад, проходил это же лечение, все было хорошо, сейчас возобновилось. Вот, то есть, ну, врачи так и сказали, что надо повторить эту процедуру. Лечение проходит, все хорошо, больше не
Ознак впливу ваших шийних хребців на будь-які зміни у току крові по хребтовим артеріям не виявлено. А, на жаль, ми не змогли провести транскраніальне сканування через товщину скроневої кістки, але щодо стану магістральних судин шиї у вас все чудово. Ультразвукове дослідження – це дуже чудовий інструмент в руках лікаря, тому що він дозволяє зрозуміти, чи пацієнт потребує ургентної, тобто невідкладної допомоги, чи ми можемо використовувати будь-які інші методи для того, аби скоригувати стан пацієнта медикаментозно або консервативно.
Зараз ми проводимо ультразвукове дослідження щитоподібної залози для ісключення очагової патології паренхіми органа. Призначають при гіпертонічній хвороби, ішемічної хвороби серця. Зараз да, ми бачимо вузлики щитоподібної залози, поэтому рекомендуємо консультацію ендокринолога, який назначає дополнительне дослідження, тобто аналізи на гормони щитоподібної залози для дальнішого призначення лікування.
Зараз ми робимо ультразвукове дослідження серця, або воно називається ехокардіоскопія. Це дуже розповсюджене дослідження, яке дозволяє дуже багато інформації отримати про роботу серця, про розміри порожнин, скоротливість, наявність серцевої недостатності. В нашій клініці це вже багато років проходить це дослідження. Я його роблю, і водночас я є лікарем-кардіологом. Це взагалі це дуже важливо, щоб дослідження робив лікар-кардіолог, який не, не тільки досліджує, а і лікує серцеві захворювання. Хочу зазначити, що ультразвукове дослідження серця не замінює, а тільки доповнює інші методи дослідження серця, такі як електрокардіографія, добове моніторування артеріального тиску, електрокардіограми, навантажувальне тестування, яке дуже розповсюджено в нашій клініці також. Це все неінвазивні засоби дослідження серця, які дозволяють отримати дуже корисну для лікаря інформацію і для лікаря, і для пацієнта про роботу серця, і обрати оптимальний шлях лікування та подальшої тактики.
Підвищене давление было и э, ну, боли в хребте такое, и решил пройти обследование в этой больнице. Свернулся, вот, ну, обратился к врачу, он мне посоветовал пойти пройти полное обследование. И я согласился, сейчас прохожу обследование полностью.
Зараз у нас е, пацієнт з артеріальною гіпертензією, це дуже розповсюджене захворювання, і ми проводимо обстеження для, для того, щоб подивитись, наскільки уражене серце при серцевій недостатності. В подальшому це буде впливати на призначене лікування, на оптимізацію вибору медикаментів, тривалості лікування і взагалі-то визначення подальшої тактики.
Ультразвукове дослідження – це безпечний, доступний, неінвазивний метод, який дозволяє отримати повну інформацію з приводу стану тканин, органів та систем, а також судинного русла. Ультразвукове дослідження має дуже високий ряд переваг над іншими методами дослідження. По-перше, це доступність, тому що воно має малу вартість. Для пацієнтів ультразвукове дослідження – це найкращий спосіб перевірити своє здоров'я, найкращий спосіб бути впевненому у завтрашньому дні.
Запрошуємо всіх до нашої медико-санітарної частини для проходження якісної. Це може бути як профогляд, і це може бути як якісна постановка діагнозу. Також для наших працівників «Мотор Січ» діє знижка, це десять відсотків на діагностичні процедури.